Що, якщо я вам скажу, що є фільм, якому тридцять років, і він досі має найкращу перестрілку в історії кіно, але при цьому він має п'ять драматичних ліній. А також цим фільмом надихались самі творці G T A п'ять. І крім всього цього, там грають два найкращі актори того часу, харизми яких вистачило б на десяток фільмів.
Господи, і чого я з нею зв'язався?
Бо в неї дуже гарний зад. І ти вліз туди з головою.
Господи.
Я тебе налякав? Від самої думки про жіночі зади я звірію.
Сьогодні ми поговоримо про фільм «Heat», або як у нас його перекладали, «Сутичка чи Двобій». Ще на початку вісімдесятих Майкл Манн почув історію про реального грабіжника Ніла Макколі, який діяв у Чикаго і якого переслідував детектив Чак Адамсон. Їхня зустріч у кафе і стала тим зерном, з якого виріс сюжет. Тобто все починалось буквально з тієї самої сцени, де вибухова харизма та напруга мали найбільше значення. Але тоді Манн не отримав потрібного бюджету. Він міг дозволити собі лише акторів другого ешелону, ще й мусив знімати поспіхом. У результаті вийшов дев'яностохвилинний телефільм ел ей Takedown, фактично чернетка майбутнього Heat. На початку дев'яностих ситуація змінилась. Після успіху останнього з Могікан Манн довів, що може працювати з великими проєктами, і Warner Bros. Дали йому зелене світло на масштабний кримінальний епос з бюджетом близько шістдесяти мільйонів. Манн одразу бачив у головних ролях Аль Пачіно та Роберта Де Ніро. Обидва вже були легендами, але ніколи не зустрічалися на екрані в одному кадрі. І вони погодилися майже одразу. Для них це був виклик – не переграти один одного, а створити баланс. І вийшло неймовірно. Сцена у кафе стала однією з найзнаковіших у кіно дев'яностих.
Я не збираюся повертатися за грати.
То не порушуй закон.
Я роблю свою справу, порушую закон. Ти робиш свою справу, ловиш тих, хто порушує закон.
Тобі не хотілося жити звичайним життям?
Що ти маєш на увазі? Барбекю і бейсбол?
Так.
На перший погляд, це звичайний кримінальний бойовик, банда грабіжників проти детектива, але насправді це історія про двох чоловіків, які йдуть різними шляхами, але живуть за схожими правилами. З одного боку, Ніл Макколі – професійний злочинець, з іншого – Вінсент Ханна, коп, який буквально живе своєю роботою. І цікаво, що фільм дає час розкритися не тільки їм, а й другорядним героям від коханих до напарників. Саме тому історія тягне на кілька паралельних драм, і кожна має свою вагу. Я би сказав, зміст цього трьохгодинного фільму цілком потягнув би на сучасний десятисерійний серіал.
А тепер давайте перейдемо до головної причини, чому Heat став культовим. Сцена пограбування банку і перестрілки після нього, мабуть, найреалістичніший та найвпливовіший бойовий епізод в історії кіно. По-перше, актори реально готувалися. Роберт Де Ніро, Вел Кілмер і вся банда тренувалися разом з морпіхами С Ш А. Вони відпрацьовували рухи, як тримати зброю, як прикривати одне одного, і навіть стріляли справжніми бойовими набоями на полігоні. Завдяки цьому вони не просто грали злочинців. На екрані вони справді виглядали підготовленою бойовою командою. Окремо варто згадати перезарядку Кілмера. Є момент, коли він зупиняється, змінює магазин і продовжує стріляти. Настільки технічно і чисто це зроблено, що пізніше цей кадр став показовим прикладом для навчання новобранців.
Ми заберемо не ваші гроші, а гроші банку. Ваші гроші застраховані федеральним урядом. Ви не втратите ні цента. Згадайте про свої родини. Не ризикуйте життям.
По-друге, звук і монтаж. Майкл Манн відмовився від студійного дубляжу. Він розставив мікрофони прямо на вулицях Лос-Анджелеса і записав справжню стрілянину. Тому звук такий глухий, важкий, відбивається від будівель і пробирає до кісток. А щодо монтажу, тут майже нема кліпового нарізання. Камера довго тримає сцену, і ти відчуваєш цей повний хаос, який відбувається на вулицях Ел Ей. І ця сцена не просто видовищна, вона працює емоційно, бо до цього моменту ми вже добре знаємо героїв, їхні проблеми та життя поза злочином чи роботою. Саме тому під час перегляду відчуваєш напругу та справжнє хвилювання. І в цьому секрет її довговічності. У сучасному кіно може бути більше вибухів і спецефектів, але жодна перестрілка не здається настільки реальною і водночас такою емоційною, як у Heat. Після того, як ми розібрали перестрілку, легко побачити, чому Heat вплинув на багато інших проєктів, але найсильніше на G T A п'ять. Сам Майкл Манн підтверджував, що саме його сцени з пограбуванням і перестрілками надихали розробників гри. Відчуття командної роботи банди, тактика переслідування, хаотичний, але логічний бій у міських умовах – усе це перенесли у G T A п'ять. А тепер поговоримо про не менш важливий аспект – драму. У Heat справді не одна історія, а кілька паралельних ліній. Це не просто екшен, а масштабне полотно про людей, яких поглинає робота і вибір, який вони роблять. Почнемо з Кріса, героя Вела Кілмера. Його стосунки з дружиною – одна з найемоційніших сюжетних ниток. Стосунки тріщать по швах, він грабіжник, до того ж лудоман, тому у них нема грошей. Вона розбита, зраджує його і вже готова здати копам, але в ключовий момент все ж попереджає його про засідку. Це короткий, але дуже драматичний акт довіри, який знято так, що пробирає до мурах.
Я без неї жити не можу.
Так?
Так.
Доналд, водій, людина, яка щойно вийшла з тюрми, намагається почати нове життя, але старий світ тягне назад. Він погоджується стати водієм у пограбуванні, але гине. Його смерть особливо болісна, бо поруч була дівчина, яка вірила в нього. Ця арка досить маленька, але передає суть в одному моменті. Система не працює.
Did time for what that motherfucker does every day.
Я сидів за те, що цей паразит робить щодня.
Потерпи, поки знайдемо щось інше.
Ніл Макколі, герой Роберта Де Ніро, живе за жорстким правилом: ніколи не прив'язуйся до чогось, що не зможеш покинути за тридцять секунд, якщо за тобою підуть копи. У фіналі він робить фатальний вибір: замість того, щоб втекти з жінкою і врятувати своє життя, він повертає вбік, щоб закрити незавершену справу, а потім, тікаючи від копів, лишає її саму в машині. Це той самий момент, коли злочинний кодекс перемагає над шансом на щастя.
Що я роблю? Я розмовляю з порожнечею. Не зрозумів? На твоєму кінці лінії труп.
Вінсент Ханна, герой Аль Пачіно, повна протилежність, але водночас дзеркало Ніла. Він настільки живе роботою, що руйнує власне сімейне життя. Одна з найсильніших сцен, коли донька дружини намагається накласти на себе руки, і Ман показує це максимально буденно і холодно, без зайвої мелодрами, що тільки додає сили моменту. У фіналі ж він знову робить той самий вибір: замість сім'ї він їде за злочинцем. І нарешті, зустріч двох головних ліній у фіналі. І Ніл, і Вінсент зрештою стають заручниками своєї одержимості. Вони могли б бути друзями, якби не обставини, але вибрали різні боки барикад. І коли один помирає, інший бере його за руку. Це момент визнання, вони однакові, лише з різних сторін. І в цьому вся суть Heat, не в тому, хто переміг, а в тому, що обидва програли.